Ми вилізли з підвалів, я зібрала дітей рюкзак, сіли на евакуаційний автобус, потім на евакуаційний поїзд. І просто їхали. Їхали в нікуди.
І вирішили встати в Нові Ушиці?
Ну ні, <laughs> не зовсім не так. Ми встали в Хмельницькому. До нас зателефонували волонтери знайомі і сказали, що в Маліївцях у замку Орлових, замок, по-моєму, чи маєток Орлових, там приймають переселенців. Ми знайшли, хто туди, як добратися, сіли і поїхали. Жили ми там, потім ми жили, познайомились дуже з гарними людьми, вони нам допомогли перебратись в церкву. Ми жили в церкві ще біля року, в Ярмолинцях. Потім ми знайшли там будинок, жили в будинку. А так як у мене дитина з інвалідністю, вона глуха, тут є дуже гарна школа. Сама краща школа по Хмельницькій області, як нам порекомендували. Ми приїхали сюди, все. Так, про групу самодопомоги через інтернет. Десь на сайті я в групах Вайбера була підписана, ось, і там було написано, потім з дівчатами вже роззнайомилась. Ну, мені вона дуже допомогла. Я тут знайшла дуже багато, як можна сказати, родственних душ. <laughs> Ось так. На краще я себе стала почувати. У мене не такі депресії вже. Я не стільки погано себе почуваю. І ми написали проєкт з сином. Це мене син взагалі підбив. Каже: "Мам, давай, давай щось, тому що, ну, що сидіть". Потім з дівчатами почала балакати, думаю, як, що, страшно було. Я боялась, бо в нас був свій бізнес до 2014 року, там було у нас з 2014 року обстріли, і було багато прильотів, і все, ну, ми все втратили. І починати знову, кажу, зараз опять, не дай Бог, тут щось впаде чи ще щось, і що робити? Опять ми без нічого будемо. От. Ну, по проєкту ми не пройшли те, що писали. Ось, ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, що змогли, зразу купили, потім підзбирали, батьки допомогли, бабусі, дідусі, хто міг.
Ми тікали звідтам, бо, ну, в чому тікали? Ми тікали в березні, була погана погода. От ми в чому втікли, в тому те й мали з собою. У нас не було ні одягу, ні взуття, ні продуктів харчування, нічого. Нам допомагали тут продуктами харчування, одягом. Так ми познайомилися з Валентиною, і вона нам Допомогла, ну, сказала, що будуть такі групи, якщо ти хочеш, то можеш відвідувати. Так як в мене троє діток, і я не маю завжди можливості, але мені на той період мені треба дуже було потрібна психологічна допомога. Тому що з дітьми працювали дитячі психологи, ну а так як нам на то все навалилося, то що ми в Бучі були в полоні, нас тримали в підвалі, не було що їсти. У мене дитинка один місяць були нам. Ой, я вибачаюсь, бо так все згадалося. При нас вбивали, розстрілювали людей живих. У мене діти дуже пострадали, вони дуже хворіли після того всього, в лікарні лежали, не втратили в вазі. Мене чоловіка чуть не вбили через те, що у нього, як їм показалося, був український настрій, як вони сказали, того, що коли в нього в телефоні знайшли записаний гімн України, ми з дітьми просто вчили, то його чуть через то не розстріляли. І біля нашого будинку був блокпост. Вони там спалювали живцем людей, вбивали, то есть, і мені треба було на той період, я не мала просто з ким поговорити, і це все трималося в собі. Бо коли в полоні ми були, вони казали, що України такої, як не буде. От, і так як в мене дитина мала маленька, не було що їсти, дитина була грудна, і вона дуже сильно плакала, і часто мені приходили, просто приставляли автомат до голови і казали, що якщо ти не заспокоїш дитину, через 5 хвилин не буде ні тебе, ні дитини. От, це дитина в мене сама, ну, в полоні нас було 194 чоловіка, і, ну, ми були наче саме менші, тому що в мене дитинка тільки місяць була. І в той період я це все пережила і притримала в собі. У мене були просто, як сказати, нервові зриви. Я не мала з ким про це поговорити. З дітьми, ясно, я не буду про це говорити. Чоловік закрився в собі трохи так, бо він це все теж, йому важко це все було пережити, і мені треба було дуже психологічна допомога. І ця група, це, знаєте, як якийсь такий глоток свіжого повітря. Я прийшла сюди, я тут, ну, коли розпитувала психолог, як ви зустріли війну, як це все ви пережили, я тут, напевно, саме довше розказувала, але я коли це все висказала, ви розумієте, якось так, знаєте, як з себе скинула якийсь такий тягар просто з того всього. Да, це психологічно дуже важко, але коли з ним зустрічаюся з психологом і з дівчатами, які тут все пережили, мені якось легше спілкуватися. І хоч тут ми вже живемо другий рік, і є сусіди, які там з нами спілкуються, все, але людина, яка цього всього не пережила, вони не усвідомлюють цього всього. А тут, я кажу, коли зустрічаєш навіть дівчат з групи на вулиці, ти така, знаєте, як рідна людина, хочеться обняти, притулити до себе і не відпускати. Тобто ця група мені дуже багато чого допомогла, ну, іменно для мого психологічного якогось такого розвантаження трошки.
Ну, я вирішила спробувати подивитися, можливо, допоможе, тому що було складно, нове місце, мало знайомих, не знаєш людей, не знаєш, як розвиватись, куди піти, з ким якось порадитись чи ще що-небудь. І прийшовши на групу, знайшла дуже багато Як би сказати, людей, які розуміють тебе і движуться в тому же напрямку, що й ти. Почала більше розкриватись, знаходити себе і розвиватися. І ми вирішили, знайома, получається, дівчина, яка також ходить до нас на групу підтримки, розказала про проекти, як їх писати, усе. Ми вирішили спробувати. Зараз пишемо проекти і подаємо, дивимося, можливо, нам щось вийде.
Сюди ми приїхали в 22-му році. Тут починається група. І всі збираються люди, які <clears throat> однодумці, у кого потеряли своє приміщення, свої домівки, своїх родичів, своїх близьких. І тут на цій групі група мені дала спокій. Кожного четверга це вже як на роботу ми ходимо сюди. Ми спілкуємось, п'ємо каву. Так, в мене двоє дітей. Сину буде 18 років цього року, а донька теж та сама 16 років. Вони в мене, син навчається, дочка ходить до школи. Теж та саме працювала, ну, ходила спочатку вона в школу онлайн, як і всі дітки, а потім як перешагнула через себе і пішла в стаціонарну школу. Група, ну, дала нам другий шанс. Раніше ми нікуди не їздили, сиділи в своєму містечку. А зараз, як то, ну, <laughs> розумієш, що ти ну, потеряв домівку, але ти не потеряв себе. Це моя історія, вона в мене є. Я знаю, що в мене там є домівка. Ну, це, бо мені як ото 42 роки, це дуже важко, коли ти строїв, строїв, строїв і все залишив. Ну, головне – це життя.
Група мене надихнула на відкриття свого масажного кабінету, на допомогу людям. Прийшов Костік і сказав: ну що ти, коли вже, давай вже. І так якось так я прийшла, поставила свою кушеточку. Ну, саме найбільша підтримка – це що з'явилися друзі, і ми дуже зі всіма спілкуємося, дружимо, каву п'ємо.